Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни. Добрячок, де ти?
Ти що, не бачиш, що його немає вдома?
А де ж він?
Звідки я знаю?
Що ж робити?
О, дивися, яке зерно. Що ти наробив?
А що я такого зробив?
Ти висипав не туди, де брав.
А яка різниця?
Вони ж різні.
А по-моєму, все однакове.
Привіт, друзі!
І добрячок.
Привіт, Добрячку!
Ну, розповідайте, як ваші справи.
Нормально, оці.
От тільки не розказуй.
А чого це мені не потрібно щось там розповідати, а?
Та ми тут.
Я біда.
Не хочете розповідати? Ну, тоді, друзі, і не розповідайте. Я ж, до речі, нікого не силою.
Та ні, ми тут.
Ладно, ладно, розказуй.
Ну, тоді, друзі, любі мої друзі, слухаю вас уважно.
Ми тут ненароком зерня змішали.
А я думав, що вони всі однакові.
Насправді, друзі, різниця таки трошки є. Ну, ось погляньте, наприклад. Оце пузатеньке – це зерно пшенички. Ось це таке продовгувате. Знаєте, що це таке? Це овес. Крістінка, наприклад, тримає, обіймає мисочку із зерном жита. А ось це ячмінь.
А з жита печуть житний хліб,
Хе, друже, саме так. Темні сорти хліба, ну так їх називають, печуть з житнього борошна. А от білий хліб та різні здобні булочки та печиво різні торти печуть із пшенички. Ну, точніше буде сказати, не з самої пшенички, а з борошна, зробленого із пшеничного зерна. А от з вівса варять вівсяну кашу.
Я люблю таку кашу, вона робить людей міцнішими.
Насправді, друзі, усі каші – це джерело енергії, навіть ячмінна, яку варять з ячмінної крупи.
а ячмінну крупу роблять з ячмену.
Саме так, друже, ти правильно сказав.
Поміркуймо.
До речі, дітки, у Біблії написані такі слова. Що людина посіє, то вона і пожне. А як ви думаєте, що означають ось ці слова?
Напевно, коли люди сіють пшеницю, вродить пшениця.
А коли посіють жито, то не може родити ячмінь.
Справді це так, дітки. Хоча слова цієї мудрої книги можна ще й пояснити трішки інакше.
А як?
Тут ще йдеться про людські вчинки.
Я тебе щось не розумію.
Та справа в тому, друзі, що наше з вами життя схоже на процес сівби.
Це як на полі навесні?
Саме так, друже.
Ну, діти з села, може, щось сіять, а що міські діти сіють?
Як це що?
Хіба що на дачі, коли їдуть до бабусі?
Ну, насправді наше кожне сказане слово або ж зроблений вчинок – це теж сівба.
Хіба слова можна сіяти?
Це ж не зерно якесь.
Ну, не зерно, звісно, що не зерно. Але ж ми можемо своїми словами створити як гарну атмосферу, комусь настрій підняти, так і не дуже. Врожай наших вчинків може бути добрим, ну а може й навпаки, а злим.
То слово, як і зерно, має корисні властивості.
Хіба зерно може лікувати?
Ну, а от про це нам розкаже наш добрий лікар-порадник Не болить.
Вітаю вас, друзі!
Привіт, лікарю не боличу.
Привіт, лікарю не болить.
Привіт, привіт, наш друже! До речі, лікарю, а що ви нам можете розповісти про зерно? Чим же ж воно таке корисне?
Напевно, всі знають, що зернові продукти, а ще їх називають злаки, надзвичайно корисні для нашого організму. Вони не тільки зміцнюють організм і здоров'я людини в цілому, але і допомагають боротися з різними захворюваннями.
Навіть лікують?
Саме так, і сьогодні я розкажу вам про корисні і лікувальні властивості зерна. І почну, напевно, що з ячменю.
Що в нього є лікувального?
Ячмінь, а точніше ячмінна каша, зарядять організм бадьорістю на тривалий час. Ячмінна каша є прикладом здорового сніданку. В ній міститься така важлива речовина, як клітковина. Вона просто необхідна для нашого шлунку і кишківника.
А я люблю їсти вівсяну кашу.
І добре робиш, бо і овес є корисним злаком. Якщо регулярно вживати овес, це сприятливо позначиться на роботі серця, нервів та багатьох інших органів. Поліпшиться стан кісток, нігтів та волосся. А от такий злак, як кукурудза, уповільнює старіння організму.
Оце так так, виявляється, зернові рослини – це справжній скарб.
Ще який?
Дякуємо лікарю.
Дякуємо лікарю.
На все добре, друзі, вживайте злаки і будьте здорові!
Це цікаво знати.
А чи знаєте ви, мої друзі, що 100 кілограмів пшениці, знаєте, скільки це? Це два мішечка таких невеликих. Так от, оцих 100 кілограмів пшениці складається аж з 2 мільйонів зерняток, отаких окремих невеличких зерняток. Бачите? Аж цілих 2 мільйони. І цієї кількості зерняток вистачить, щоб спекти аж 100 хлібин. Уявляєте собі?
А що, хлібель?
Ні, ми не знали.
А чи відомо вам, що колись в Україні розповсюдився шкідник, такий клоп-черепашка, так його називали, який прокушував зернята, виїдав з нього все, що містилося всередині, спустошуючи в такий спосіб зерно.
Клоп черепашка?
Так.
От шкідник.
Та ще й який шкідник, друзі.
В результаті цього хліб, спечений з пошкодженого зерна, ставав несмачним. На боротьбу з цим маленьким, але таким підступним шкідником спочатку відправили мушок, та вони не впоралися з довіреним їм завданням. Тож потім людям допомогли у цій справі, хто б ви думали?
Ну, не знаю.
Може, якісь пташки.
Ти майже вгадала. Насправді здолати це лихо допомогли кури.
Кури?
Так, звичайнісінькі кури. Саме курячий десант, так би мовити, допоміг подолати цих пшеничних ворогів, оцих клопів-черепашок. Вони їх знищили, ну і, звісно ж, проблему вирішили. І тому я пропоную вам виготовити зараз курочку орігамі, яка разом із своїми курчатками їсть зернятка.
А ви так можете?
Так от, для цього нам потрібен кольоровий папір жовтого кольору, ножиці, ось у нас є і папір, і ножиці, чорний та червоний маркер. Ну, отож, у нас все є, розпочинаємо. Спочатку з паперу жовтого кольору нам потрібно вирізати квадрат. Ну, а потім згинати цей квадрат по діагоналі. Беріть листочки і згинайте так, щоб у нас вийшов квадрат. Ось так. Допоможу. Ось такого. Так, так, так. І згинай по діагоналі. Тепер потрібно буде відрізати оцей зайвий клаптик бумаги. Так, тепер бери, Крістіночка, ножиці і відрізай. Тепер беріть цей листочок, розгортайте його. Давайте ножиці заберу, щоб не заважали. <clears throat> Так. І один із кутів ось цих, беріть, наприклад, оцей кут і загинайте, робіть ніби дзьобика такого.
Далі ми складаємо квадрат по наміченій раніше діагоналі. Так, а тепер загинайте лапки. Загинайте тако донизу лапки курочці. Ну, щоб вона могла на лапках стояти. Так, друзі, тепер залишилось тільки розмалювати нашу курочку. Намалюйте очко, дзьобик. Червоненьким дзьобик потім розмалюєте. Так. Так, очко. Більше очко можна малювати, щоб було видно, що там є очко у курочки. Так. До речі, друзі, ви також з цих клаптиків менших паперу можете зробити маленьких таких курочок, курчаток для нашої квочечки. Розмалюйте тепер іще цих курчаток, намалюйте їм дзьобики та очки. Так. І тоді у нас буде ціла сім'я. Ось така краса у нас вийшла, малята. Ну, а що ж цікаво мені вийшло там у вас? Обов'язково надішліть нам своїх курчат орігамі. А я натомість вишлю кожному п'ятому, хто напише листа, чудовий набір кольорових олівців. Домовились? Листи надсилайте на адресу, яку ви бачите на екранах.
Добрячок, а для чого тобі ці зернята?
Друзі, я хочу посіяти їх, щоби потім восени зібрати урожай, а потім взимку птахів годувати ними.
Можна ми тобі допоможемо?
Та, звичайно ж, друзі, можна. Ось тільки ж потрібно ж з нашими телеглядачами попрощатися. Друзі, нам, на жаль, настав час прощатися. Пишіть нам обов'язково, ми будемо чекати. А зараз скажемо вам на все добре, до нових зустрічей!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.